Бюджетні скорочення у США вдарили усі сфери державного управління та бізнесу. Повільно працюють американські аеропорти. Затримки рейсів більше не рідкість. Причина – автоматичне урізання бюджету, відоме у США як секвестр. Тепер майже 15 тисяч співробітників авіаслужб працюють неповний робочий день. Зміни торкнулись і адміністрації безпеки на транспорті, служби, що нечувано розрослась у рамках попередження терактів у США. Про біди американських транспортників більше знає Олексій Кузьменко.
Відміни та затримки рейсів наростають, як сніговий ком. Мандрівники у розпачі.
Boarded a plane to back to LAX.
Ми сіли в літак до Лос-Анджелеса, який годину простояв на злітній смузі, а потім вони сказали, що рейс скасовано.
Just sat on the tarmac for about an hour, and then they said the flight was canceled.
Мій рейс затримали на 4 години.
Затримки рейсів стають все більш поширеним явищем через бюджетні скорочення, які призвели до скорочення персоналу контрольних веж. Республіканці та демократи перекладають відповідальність один на одного. Майкл Хуерта очолює Федеральну авіаційну адміністрацію. Він пояснив спеціальному комітету Конгресу, що скорочення знадобились, щоб зекономити 220 мільйонів доларів.
Нам довелося на це піти, щоб дотриматись закону про бюджетні скорочення.
Зі звільненнями персоналу контрольних веж скоротилась пропускна здатність аеропортів. Представники Мінтрансу США пояснюють, що щодня не вилітають вчасно майже 7 тисяч авіарейсів.
Це як турнікети у метро. Якщо їх 10, а працюють лише 8, то без затримок не обійдеться.
Міністр транспорту Рей Лагут каже, що ситуація непроста, проте мандрівникам нічого не загрожує.
Ми ніколи не пожертвуємо безпекою руху. Наші рішення не зачіпають питань безпеки.
Зміни торкнулись і найбільших аеропортів країни, таких як Балтиморський. Затримуються тут і міжнародні рейси. Лінда Грін очолює бізнес-асоціацію Балтиморського аеропорту. Вона каже, бізнес зазнає збитків.
You look at the fact this airport, for example, is surrounded by 35 hotels, all of whom rely on the traffic that comes through this airport.
Поблизу аеропорту 35 готелів. Всі вони залежать від його роботи. Тож ситуація тут негайно позначається на підприємствах поруч.
And as I mentioned, the cargo that
У Флориді, чия економіка залежить від туризму, затримки рейсів можуть обійтися бюджету у 19 мільйонів доларів щороку.
Люди будуть думати, чи готові вони витратити більше часу на переліт до нас. Це вплине на місцевий бізнес.
Аналітики прогнозують, що через затримки подорожчають квитки для туристів.
Перевізники зменшать кількість місць і підвищать ціни, бо попит буде високим.
Втім, американські авіапасажири – це врешті-решт виборці. І їх незадоволення вже підштовхує політиків говорити про відновлення нормальної роботи транспорту. Олексій Кузьменко, Голос Америки.